першого липня почався ключовий етап вступної кампанії – реєстрація електронних кабінетів для більшості вступників. Про особливості цьогорічного вступу говорили з представниками приймальної комісії Черкаського національного у студії «Ільдани».
Попри повномасштабне вторгнення та постійні загрози ракетних ударів чи шахедів, в Україні стартувала вступна кампанія та реєстрація кандидатів. Пані Людмила Смалиус розповіла про головні етапи вступу для майбутніх студентів.
Розпочався такий розпал, активна фаза вступної кампанії. І основні терміни такі. Зараз вступники реєструють електронні кабінети. Далі наступним етапом для вступників, які вступають на бакалаврат після школи, технікуму чи коледжу, з дев'ятнадцятого по тридцять перше липня в своїх електронних кабінетах вони реєструватимуть заяви на вступ. Угу. Після цього е, орієнтовно п'ятого серпня відбудеться рейтингування і оприлюднення рейтингових списків для вступників на бюджет. І після цього певні процедури зарахування орієнтовно дев'ятого серпня, чотирнадцятого серпня ми будемо зараховувати вступників на державну форму навчання, а також на навчання за контрактом.
Важливо, що окремі спеціальності потребують проходження творчого конкурсу. Зі слів Дениса Дерев'янка, таких у Черкаському національному три.
У нашому закладі є три спеціальності, які можуть вступати лише за творчим конкурсом. Це спеціальності нуль сімнадцять фізична культура і спорт, отримають безпосередньо фах тренера, нуль двадцять три образотворче мистецтво, декоративне та прикладне мистецтво. Та в цьому році відкрили нову спеціальність нуль двадцять чотири хореографія. На ці три спеціальності вступники можуть вступати лише за творчим конкурсом.
Крім хореографії, в університеті з'явилися ще три нові спеціальності, проте для магістрів. Зокрема, управління якістю освіти, клінічна психологія, реабілітація та дитяча психологія і психотерапія. Зважаючи на ситуацію в Україні, цьогорічна вступна кампанія відрізняється масштабами цифровізації, адже ще на її початку Міністерство освіти і науки України декларувало основний девіз – цифровізація і дистанційність. Тому вступнику не обов'язково бути присутнім на всіх етапах кампанії.
Вступник може абсолютно не контактувати безпосередньо з приймальною комісією і не приїздити, тому що ну, всю необхідну інформацію ми розміщуємо на сайті, є телефон, як ми вже uh-huh. говорили, і якщо є потреба, ми можемо надати консультацію. А далі всі необхідні етапи, вони відбуваються дистанційно. Створення електронних кабінетів, реєстрація чи то на творчі конкурси, чи на фахові іспити через електронні кабінети, заяви подаються також через електронні кабінети і навіть підтвердження місця вибору, тобто традиційно ось оцей е, пункт, коли потрібно було зібрати в папку документи і оригінали привезти, то він, теж вони будуть замінені на підтвердження через електронний кабінет шляхом накладання кепу.
Основний критерій відбору кандидатів на вступ – мультипредметний тест. Проте тут також є винятки.
Що навіть вступник складав ен ем те, але з якихось причин не склав один там, чи два предмети, все одно можливість вступу він не втрачає. Ну, звичайно, ця можливість буде обмежена. В якому сенсі?
Є спеціальності особливої підтримки, вони так і називаються спеціальності, які потребують особливої підтримки держави. На ці спеціальності можна вступити на контракт виключно за мотиваційним листом.
Угу.
Це спеціальність такого природничого, педагогічного, технічного спрямування, як, наприклад, середня освіта хімія, середня освіта біологія, фізика, інформатика, дошкільна початкова освіта, інформаційні системи та технології. Тобто, да, цей перелік, да, да,
Ну, тобто варіанти, варіанти вибору є.
У Черкаському національному приймальна комісія працює з понеділка до суботи, розповів Денис Дерев'янко.
Ми вас чекаємо кожного дня з дев'ятої до сімнадцятої тридцяти з понеділка по п'ятницю та суботу з дев'ятої до часу.
Де ще залишилося додати?
В Черкаському національному університеті перший навчальний корпус, бульвар Шевченка,
Це цей основний великий.
основний.
вісімдесят один.
Да. сто двадцять третя аудиторія.
Основний великий. Тобто комісія працює, хто, кому недостатньо, власне, електронного спілкування, ви можете звернутися безпосередньо в університет.
Так.
І я так сподіваюся, що отримаєте всю необхідну інформацію.